Постріли та вибухи звучали в центрі міста. Саме так розпочалося святкування 70-ї річниці визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Історична реконструкція бою за звільнення Одеси виглядала масштабно та захоплююче. Кілька десятків людей у військовій формі бійців радянських військ часів Великої Вітчизняної війни із гвинтівками, автоматами та ручними кулеметами відтісняли окупантів від оперного театру. Як і 70 років тому, радянські солдати знешкодили міни, які відступаючий ворог заклав у будівлю оперного, та встановили на його балконі червоний прапор 248-ї стрілецької дивізії, бійці якої звільняли центр міста 10 квітня 1944 року. До речі, згодом їй було присвоєно почесне найменування Одеської. Під звуки марша на площу винесли бойові прапори дивізій, яким ми завдячуємо своєю свободою. На стіні Героїв Радянського Союзу засяяли нові імена воїнів-визволителів, не забули й про трудівників тилу. Стилізовану колону раритетної військової техніки із посмішками зустрічали одеські школярі. Багато дітей і на Алеї Слави біля пам'ятника невідомому матросові. Маленька Єва разом з мамою прийшла сюди покласти квіти та вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за велику перемогу. Крихітка із задоволенням слухає розповіді батьків про своїх предків, які також пройшли стежками війни.
Слезы наворачиваются. Тут приобщаем ребенка. Это должно быть в памяти всех поколений.
Майже у кожного, хто прийшов сюди сьогодні, на очах сльози. Шанувати пам'ять радянських бійців, які звільнили місто, прийшли із квітами. До пам'ятника принесли снарядні гільзи, наповнені землею, взятою з місць боїв у чотирьох районах міста. Вшановували пам'ять визволителів і у морі. Катер «Балаклава» Одеського загону морської охорони вийшов на середину затоки, де спустив на воду вінок.
День перемоги – це, ви знаєте, це завжди закінчення чогось такого тяжкого, пережитого, після якого відчуваєш, ну, по-перше, маєш надію на краще, розумієш, що тяжке позаду, хоча і попереду ще не буде все, як кажуть, легко, але вже не те. Це вже не загроза життю, це не загроза тобі, твоїм друзям, твоїм рідним. Тому день перемоги, день звільнення Одеси – це той день, коли Одеса могла розправити плечі і зайнятися тією справою, якої дуже багато після всякої війни.
Возвращение в те события 70-летней давности Они должны ориентировать нас, и я это с глубоким уважением отношусь к тем людям, которые ценой своей жизни, крови действительно защитили и Украину в целом, и наше государство, и наш прекрасный город. Взрослое поколение, конечно, должно сохранить память, должно сохранить историю не в извращенном виде, а в таком виде, в каком она действительно была история. Поэтому нужно рассказывать и детям, и внукам, и воспользоваться еще тем моментом, когда есть живые свидетели тех трагических событий Великой Отечественной войны. И это будет, мне кажется, серьезным уроком для воспитания патриотизма в нашем государстве.
Для одеситів 10 квітня настільки ж значущий день, як і День перемоги 9 травня. І так буде завжди. Ольга Міщук, Максим Радченко. Факти.